Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. На наших огірках нещодавно з'явилась проблема, яку ми зараз разом з вами будемо вирішувати. Справа в тому, що на листях огірків у нас почала жовтіти кайма на листях. І це свідчить за нестачу калію. Я впевнений, за це ви всі знаєте, але чому саме жовтіє краєчок листячка від нестачі калію? Справа в тому, що калій – це елемент, який регулює водний баланс, рух поживних речовин по судинах рослин та захист від спеки і стресу. Він не входить у склад клітин, а працює як перегонник, ніби логіст всередині рослини. При нестачі калію рослина не може доставити воду і поживні речовини до найбільш віддалених ділянок, а саме до краєчку листя. Край починає першим голодувати, клітини втрачають тургор, вологу, жовтіють, а потім відмирають. Ось тому і з'являється жовта облямівка по краю, а не в центрі. І я хочу сказати, що пожовтіння листя на огірках по краєчку являється тільки першим симптомом нестачі калію. І з'являється він переважно під час інтенсивного плодоношення на огірках. Коли з'являються плоди, і для того, щоб вони швиденько наливалися, рослина витрачає багато калію. І весь калій, який до цього розподілявся в рослині рівномірно між всіма органами, він починає перерозподілятися пріоритетно на налив ось цих плодів. Їх дуже багато на рослині, і їм всім треба наповнення. За допомогою логіста калію, як ми говорили вже на початку відео, ці плоди будуть наповнюватися, тобто калій весь йде в плоди, і рослина починає його забирати на початку з краєчків листя, потім більше, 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 пожовтіння буде збільшуватися. Дивіться, скільки огірків зараз, до речі, нав'язано. І коли почнеться, до речі, друга фаза браку калію, окрім пожовтіння листя, огірки почнуть змінювати форму, вони почнуть вже перетворюватись на такі більш крючкоподібні. Я навіть десь бачив такий огірок. Зараз швидко не можу знайти. Ось, наприклад, ось так пішла зміна вже огірочка по формі. Ось цей, ось цей, вони ще виглядають наче нормальної такої форми, красиві більш-менш, але наступний етап почнеться з'являтися це викривлення самих плодів. Чим підживити для того, щоб уникнути браку калію? Можна декілька варіантів.
Застосувати, наприклад, добриво Майстер з підвищеним калієм три азоту, одинадцять фосфору, тридцять вісім калію. Ось тут багато калію. Калій в доступній для рослини формі. Піджививши добриво Майстер з такою формулою у кількості двадцять грамів на десять літрів води, ми за пару поливів виправимо ситуацію. Якщо немає майстра, можна використовувати монофосфат калію. Його формула фосфору п'ятдесят два, калію тридцять чотири. В цьому тридцять вісім. Різниця невелика, але за рахунок все ж таки такої великої частки калію, що піджививши монофосфатом, що майстром або подібними, тому що є ще інші добрива з подібними формулами, ми і зможемо швиденько виправити ситуацію. Одразу хочу сказати, що ось ця жовтізна вже нікуди не зникне на старих листях, але як побачите, що ситуація виправилась, молоді листя, які будуть з'являтися з часом на рослині, вони вже повинні бути нормального кольору, вони не повинні бути з пожовтінням по краєчку. Ось що хотів показати і за що хотів розповісти, чому це трапляється, як цього уникнути в цьому відео. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно за це почути. Зараз буду проводити, продовжувати підживку. В цьому немає нічого складного. Ще раз повторюсь, двадцять грамів добрива будь-якого, або цього, або цього, на десять літрів води і по одному літру під кожну рослину. Через три-п'ять днів, можливо, доведеться повторити таку ж підживку. І потім будемо дивитись, як будуть виглядати молоді листя, які з часом будуть з'являтися на цих рослинах. На цьому завершу. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, вам було і цікаво, і корисно. До побачення.